Добрий день! Ця відеопрезентація присвячена правилам безпеки техніки, які слідують під час літніх канікул у період воєнного стану. Пам'ятайте, що ваша безпека – це найважливіше. Загальні правила безпеки. Слідкуйте за новинами та дотримуйтеся інструкцій органів влади. Не ходіть у небезпечні місця, не чіпайте підозрілі предмети. Завжди повідомляйте дорослих про свої плани та відвідування. Майте при собі заряджений телефон та знайте номери телефонів екстрених служб. Дотримуйтесь правил комендантської години. Безпека вдома. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Не користуйтесь електроприладами без нагляду дорослих. Будьте обережні з хімічними речовинами та ліками. Не відкривайте двері незнайомцям. Дотримуйтесь правил особистої гігієни. Безпека на природі. Оберіть безпечне місце для купання. Не пірнайте в незнайомих місцях. Не заходьте далеко у воду без погляду дорослих. Бережіться сонячного удару. Будьте обережні з дикими тваринами. Не розводьте багаття без дозволу. Безпека на вулиці. Будьте уважні на дорогах, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Не ходіть поодинці у темний час доби. Не вживайте алкогольні напої. Уникайте конфліктних ситуацій. Будьте пильні, якщо бачите підозрілих людей або предмети. Додаткові поради. Вивчіть правила надання першої медичної допомоги. Візьміть з собою на канікули аптечку з необхідними ліками. Зробіть копії важливих документів та зберігайте їх у безпечному місці. Поговоріть з батьками про правила безпеки під час канікул.